Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Вітаю наших слухачів і слухачок. Це Громадське радіо, і у ефірі нашого інформаційного марафону працюю я, Анастасія Багаліка. Наступні 2 години ми з вами будемо говорити про важливі речі, які відбуваються в Україні і світі під час подій повномасштабного російського вторгнення. І зараз у нас буде розмова, присвячена кримському заводу «Титан». Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що це завод, який знаходиться на окупованій території в місті Армянськ, і зараз на нього звернули вкотре увагу медіа, оскільки є ймовірність, що після руйнації Каховської ГЕС, після підриву росіянами дамби, є загроза техногенної катастрофи, пов'язана із цим заводом. Говорити про це ми будемо у ефірі з кандидатом хімічних наук Глібом Репічем. Він з нами на зв'язку. Глібе, вітаю. Трошки не чутно. Зараз розберемося, в чому проблема.
Так.
Так.
А це взагалі відео чи це суто звук? Що у вас там?
Відео видно, звук чутно, все чудово вже стало. Отже, давайте для початку, щоб наші слухачі і слухачки для себе трошки нагадали, що завод «Кримський титан» вже за період окупації вже спричинив екологічну катастрофу. Я не знаю, чи можна те, що відбувалося, назвати екологічною катастрофою, але от вже був епізод на Кримському титані, пов'язаний з кислотними, я так розумію, витоками і тим, що знижувався рівень води в Північно-Кримському каналі. Яка ймовірність того, що це повториться?
Ну от якраз це і є найнебезпечніша ймовірність. Тому що Кримський титан – це що таке? Це завод, насправді, який не виробляє, він титан не робить. Він робить сировину для виробництва титану. Це такий білий порошок, діоксид титану. Ви з ним всі зустрічалися, бо це, ну, він є майже всюди. В кондитерських навіть барвниках, то це біла фарба, грубо кажучи, зубні пасти, глянцеві журнали з оцими білими сторінками, це все туди додають цей титан.
Вибіленими такими.
Так. Ну і, звісно, це є сировина для виробництва, власне, титану. Це метал з унікальними властивостями. Що в титану крутого? Він вдвічі легший за сталь, але по міцності майже такий, як сталь. Ну, і причому не те, що майже такий, по багатьом параметрам він краще сталі, він зберігає краще свої властивості при нагріванні, він хімічно інертний, він мало з чим реагує, взагалі суперметал.
Тобто, бачите, і оксид титану використовується майже всюди, і важко знайти галузь якогось виробництва, так, де б не використовувався титан, тому що від зубних імплантів до космічних кораблів, там літаків, ракет, всюди він потрібен. І тому це взагалі, по-перше, це стратегічне підприємство, яке вони навряд чи нам так от просто захочуть передати, так?
Угу.
Тому вони мінують, я думаю, в першу чергу з цих причин, щоб, ну, якщо вони будуть відступати, то максимум зруйнувати отакої інфраструктури дуже подібної, потрібної, це по-перше. Ну і по-друге, що в цьому заводі там присутня величезна кількість сірчаної кислоти в цистернах, тому що ця кислота використовується якраз для виробництва цього порошку. Тому що руда, її потрібно якось, руда, це таке чорне каміння, туди привозять її, це ільменіт, і шляхом певних хімічних перетворень виробляють з нею цей діоксид титану і виробляють ще залізний купорос. Це теж штука така йде, яка йде в хімічну промисловість і на сільське господарство. Це основні, можна так сказати, продукти цього заводу. Так от, сульфатна кислота, якщо вони підірвуть, вона виллється на землю і спричинить масове оце хімічне зараження цієї території. На щастя, ця речовина не є такою якоюсь супернадтоксичною, але вона їдка. І ця земля, вона стане непридатною для використання на дуже багато років. Тобто це взагалі треба буде щось з цим робити, а утилізація, тобто ліквідація, точніше, екологічних катастроф, це суперзатратна стаття. Тобто на це піде величезна купа часу і грошей. Ну от цим це погано. Ну і ще ми ж пам'ятаємо, що вже були кислотні опади. Звідки вони взялися? Тому що там у цьому титані є відстійники спеціально, тобто там такі як озера.
Кислотонакопичувач.
Так, вони туди скидають цю кислоту. І коли не вистачало води, почали ці озера, вони почали з кислотонакопичувачів пересихати. І кислота почала, вона, на щастя, вона не летка. Ну, але коли вона починає висихати, вона все одно починає випаровуватися і утворювати так звані кислотні опади, які випадали там на навколишній території. І ви бачили, якщо пам'ятаєте, та там все було ржаве таке.
2018 рік, і якраз там
О, ну я не пам'ятаю точно рік, але було таке, що там було все ржаве, таке стрьомне.
людей евакуювали, вони ж скаржились на проблеми з диханням, на висипи на шкірі там і таке інше.
Так. Так. Звісно. От оце є небезпекою оцієї сірчаної кислоти. Тобто, на щастя, якщо підірвати завод, то там не утворюється якась там така хмара з цієї сірчаної кислоти, від якої там зразу помруть там жителі навколишніх міст. Але в довготривалій перспективі вона там буде випаровуватися, буде утворювати кислотні опади, які будуть випадати, там вітром переноситися на багато кілометрів і випадати і на території України, в тому числі на, ну, якби, не окуповані, можна так сказати, так? І, тобто, і на півострові Крим, і може навіть на інші країни теж потрапляти. Тобто це буде залежати від напрямку вітру. Оце є проблема. А чим погані кислотні опади? Знаєте чим? Тому що вони знижують кислотність ґрунтів, тобто, точніше, підвищують кислотність ґрунтів, і це є, тобто це знижує їх родючість.
Розкажіть, будь ласка.
Оце погано. І щоб ви розуміли, наскільки це небезпечно, от десь там, може, 50-ті, 60-ті роки в Європі, коли в них ще там була дуже розвинена важка промисловість, там саме не екологічна така галузь, в Чехії, в Німеччині було багато підприємств, які працювали, і вони викидали багато оксиду сульфуру, який при контакті з водою утворює сірчану кислоту. І в тих районах навіть почали висихати ліси. Через що? Через постійні кислотні дощі. Тобто от в буквальному сенсі відбувалося як таке опустелювання території. От цим це небезпечно.
Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, говоримо з кандидатом хімічних наук Глібом Репічем. Це розмова про завод «Кримський титан» в окупованому Криму, місто Армянськ. Це близько до окупованої частини Херсонщини. І от наступне моє питання про поширення ймовірне у разі вибуху на Кримському титані зони забруднення. Чи можемо ми це спрогнозувати?
Дивіться, вам ніхто не спрогнозує. Ті, хто кажуть, що там зразу там зачепить там і всю Україну, всю територію і сусідніх країн, навряд чи, тому що, як я і казав, що сульфатна кислота, вона не летка, але от в довготривалій перспективі це можливо випадіння саме кислотних опадів, і це може стати саме таким екологічною проблемою в майбутньому. Але в короткотривалій перспективі ні.
А я так розумію, що якщо там такий вибух буде, за версією ГУР «Кримський титан» замінований 31 травня цього року, та, і з того часу є ймовірність того, що його підірвуть у разі, я так розумію, не знаю, відступу російських військ, чи якщо вони будуть відходити з території окупованої Херсонщини, а потім із Криму будуть випалювати за собою землю, як вони це
Мгм.
звикли робити. Але я так розумію, що є сценарій, який загрожує екологічною катастрофою і от через аварію на Каховській ГЕС, тобто через те, що вода на завод «Кримський титан» зараз потрапляє в менших обсягах, і те, що ви згадували, буде поступово висихати, особливо влітку, кислотонакопичувач.
Так. Тобто навіть якщо вони не підірвуть цей титан, тобто ми можемо знову отримати ситуацію 18-го року, коли оці кислотонакопичувачі пересохнуть і знову почнуться кислотні опади. Але якщо вони підірвуть, то воно завжди буде таким. Тобто там буде розлита величезна кількість кислоти, і поки ми не утилізуємо ці розливи, воно буде постійно висихати, і вітер буде розносити ці кислотні опади навколо. Тобто і на якби континентальну територію України, і в сторону Криму. Тобто це може стати великою проблемою в майбутньому. І проблема ще така, що ліквідація цієї катастрофи – це затратна стаття, це важко буде зробити. По-перше, ну ще є така небезпека, яка ще є. Тому що окрім цієї сульфатної кислоти, там є ще, ну що може там бути, якісь інші речовини, про які ми, наприклад, мало знаємо. Ну і по-любому там будуть якісь холодильні установки, які будуть містити багато амоніаку. І в такому разі, якщо підірвуть цей титан, це може стати, тобто витік цього амоніака може відбутися, і це якраз несе загрозу для найближчих міст, які знаходяться поруч з цим заводом. Тобто там може відбутися викид цих газів, і люди можуть бути уражені.
Ми розуміємо, що є загроза для в цілому екосистеми, для землі, води, повітря, рослин, флори, фауни, всього. Для людей яка загроза?
Для людей, ну я кажу, ну окей, кислотні опади шкідливі для людей. Ви ж пам'ятаєте, коли була оця аварія, то люди скаржилися на висипи на шкірі, на утруднене дихання, тобто це теж є загрозою для людей.
Угу.
Але в першу чергу це є загрозою саме для екосистеми. Тобто це навіть ті кислотні дощі, які людина не відчує отак от прямо зараз, ґрунт відчує, тому що його кислотність зміниться і багато рослин на ньому не зможе рости. Тобто це для сільського господарства в тому числі може бути великою проблемою.
Я перепрошую,
Ну і продовжуємо нашу розмову. Нагадаю, в ефірі з нами кандидат хімічних наук Гліб Репіч. Говоримо про завод «Кримський титан» і потенційну ситуацію, що буде, якщо окупанти все ж таки вирішать його підірвати. Ви вже згадували, що зону забруднення визначити важко, так?
Важко.
Але гіпотетично, от, йдеться про, не знаю, десятки кілометрів чи все ж таки сотні?
Ну, взагалі, я більше схильний до десятків кілометрів. Ну, розумієте, зона якого забруднення? Тому що зона там може бути важкого забруднення, там помірного, тобто зона серйозного забруднення — це будуть кілометри від станції, тому що кислота, вона там розіллється. Але там далі все буде залежати від масштабу аварії і від напрямку вітру. Тобто, але в кислотні опади загрожуються сотні кілометрів.
Угу. Тобто це і Крим, і Херсонщина, ну, переважно.
Так, і Крим, і Херсонщина можуть потрапляти під вплив цих кислотних опадів в майбутньому.
Влада українська вже радить людям евакуюватися з цієї території. Я так розумію, що це наразі з того, що ми можемо припустити і оцінити про загрозу заводу «Кримський титан», що це найбільш адекватна порада.
Ну так, але евакуюватися звідки? Евакуюватися з прилеглих міст.
Угу.
Тому що, як я і казав, що якщо вони підірвуть, то, ну, по-перше, якщо там буде пожежа, так, то там будуть викиди хімічних речовин, в тому числі і цього діоксиду сірки з сульфатної кислоти, тобто екологічна ситуація погіршиться дуже сильно. Тим більше там є холодильні установки, які можуть містити амоніак, наприклад, в великих кількостях. Ну, не можуть, а містять. Тобто їх руйнування теж може спричинити ураження хімічне саме якихось прилеглих територій. Тобто з прилеглих територій, так, я вважаю, що бажано евакуюватися. Ну, але взагалі бажано будь-яким людям, хто живе біля крупних хімічних підприємств, мати при собі протигаз. Тому що ви ж бачите, що зараз йдуть обстріли, і хто знає, куди вони направлять свої ракети. Тобто, якщо буде вражене якесь хімічне підприємство, яке містить цистерни з тим же амоніаком чи хлором, які, якщо вони використовуються, це величезні об'єми, і їх витоки можуть стати дуже серйозною проблемою, тобто смертельно небезпечною проблемою. Не те, що там колись хтось загине, а загинути можуть прямо тут і зразу після аварії. Тому протигаз – це взагалі дуже класна штука.
У випадку з Кримським титаном, чи можна буде якось захиститися у разі забруднення? Ну, окрім, ну, все ж таки, гіпотетично, там уявімо собі, що не всі люди зможуть виїхати там заздалегідь. А якщо людина опиниться в епіцентрі, ну, скажімо так, в зоні зараження, то що робити?
Ну, дивіться, це залежить від того, чим ураження. Якщо це ураження амоніаком, то, на щастя, він не розноситься дуже далеко, тому що це газ легше повітря, він не стелиться по землі, тобто він досить швидко підіймається вгору, але якісь поруч території можуть бути все одно уражені. Тобто в такому разі, ну, по-перше, бажано бути у квартирі, тобто не виходити на вулицю, Від амоніаку, я думаю, запах його всі прекрасно знають, це запах нашатирного спирту, можна захиститися з допомогою ганчірки, просоченої розчином якоїсь кислоти, наприклад, лимонної. Тобто дихати можна крізь це. Ну і навіть просто через ганчірку з водою вже буде легше дихати, тому що він дуже класно розчиняється у воді. Але ж ви розумієте, що виживе людина чи ні без спеціальних засобів захисту залежить від того, ну, наскільки там буде багато амоніаку. Тому що якщо там буде багато амоніаку, то ніяка ганчірка вам не допоможе. Тобто там тільки протигаз. Ну а взагалі сама нормальна якби розвиток подій – це евакуація у випадку аварії. Тому що в квартирі ви теж надовго від газу не сховаєтесь, тому що він все одно туди почне проникати.
Я так розумію, що ще відкриті ділянки шкіри – це теж критично у випадку таких аварій.
Ну а як ви ж розумієте, тут газ, тобто це, якщо це амоніак, це газ, який прекрасно проходить крізь одяг, тобто ви відкриті ділянки шкіри від нього не захистите.
Угу.
Але якщо це от саме кислотні якісь викиди, що стосується сульфатної кислоти, то дійсно там краще ізолювати себе в квартирі, тобто не виходити на вулицю, тому що кислотні оці всякі дощі – це аерозоль, тобто це не газ, це дрібненькі крапельки вологи, як туман.
Угу.
Або дощ, наприклад, якщо це дощ. Тобто так зробити, щоб ці опади не потрапляли на вашу шкіру, от, ви не вдихали їх. Тобто на якийсь час ви можете себе захистити в своїй оселі. Якщо ви щільно закриєте двері, вікна, там вентиляційні отвори, всі позакриваєте вологою тканиною, щоб не дати цьому туману просочитися всередину.
Ну, але потім все одно евакуація, тому що...
Ну, все одно воно буде потроху, але ні. Ну, в такому разі все одно буде концентрація цієї кислоти в приміщенні набагато менша, ніж на вулиці.
Угу. А на вулиці скільки вона потенційно може триматися?
А це залежить від ситуації, тут ніхто вам не скаже.
Угу.
Якщо це, наприклад, будуть там вибухи і пожежа, то це може, ну, якщо там воно буде горіти, то це буде якби нагрівати цю кислоту, і викиди можуть продовжуватися досить тривалий час.
Угу.
Масштабні, я маю на увазі викиди. Тобто, бачите, все залежить від того, скільки воно викине, тобто, як це відбудеться. Тобто, от так, тому такі катастрофи, ну, дуже важко сказати щось, коли питає, там, от спрогнозуйте, що може бути. Ну, в випадку по найгіршому, так, це може бути серйозно.
Ну, тут залишається тільки сподіватися на те, що і самі росіяни не, вони ж У випадку з підривом дамби Каховської ГЕС вже визнали, що не розрахували наслідки. Можливо, до них дійде, що
Ну, не знаю, там, по-моєму, ніхто не визнав. Ну, дивіться, вони що вони захочуть? Вони її будуть руйнувати, тому що вони не захочуть, щоб воно дісталося нам. Тому висока ймовірність, що вони це зроблять.
це відомо.
Тобто до цього треба бути готовим і не розраховувати, що ой, вони там цього точно не зроблять. Тому я взагалі, як це сказати, сподіваємося на найкраще, але готуємося до найгіршого. Тому я би був готовий до евакуації. А для евакуації, ну, вам треба вже мати як мінімум речі зібрані, щоб якщо щось станеться, то ви могли звідти поїхати.
Дякую вам дуже, що погодилися з нами поговорити і пояснити нашим слухачам і слухачкам механізм того, що можливо буде відбуватися у разі аварії на заводі «Кримський титан». Я нагадаю, за даними Головного управління розвідки, окупанти замінували завод. Знаходиться він в місті Армянську, це окупований Крим. У 2018 році там вже сталася аварія. Це відбулося тому, що почав пересихати кислотонакопичувач, який є на території підприємства. Туди поступало менше води, ніж потрібно. Ну і це було літо, спека, кислотонакопичувач, звідти відбувалося випаровування, і внаслідок цього в місті Армянську навіть оголошували евакуацію. У людей були проблеми з диханням, висипи на шкірі. Зараз може бути гірше, якщо окупанти все ж таки вирішать підірвати завод. Ну, а ми говорили про те, чого очікувати, як від цього захиститися у випадку аварії. Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні я, Анастасія Багаліка. За хвилину повернемося.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.